У селі Варваро-Олександрівка люди платять за воду за різним тарифом, ціну на яку встановлює керівник фермерського господарства, якому належить система водопостачання. Люди вимагають, аби систему водопостачання взяли на баланс сільради, тому що хочуть сплачувати за однаковими тарифами. Водопровідна вода для жителів Варваро-Олександрівки б'є по кишені. Вибірково ціну на воду диктує місцевий бізнесмен, якому належить мережа та скважини.
Це, бачите, все, тече вода. Дивіться, який калюж. А це ж, а вона ж як считає? Прийшов кінець місяця, шнирів отсчитала, хто там що, хто їй вірно служить, отсчитала, допустим, 10 рублів, а нагоріло 100. А 90 розкидала на такі, як я. І нема увереності в завтрашньому дні. Нема. Сьогодні одна ціна, завтра може бути друга ціна.
Я спеціально пользуюся 2 місяці счетчиком, мене набігло за місяць 20 гривень. А платили ми за місяць 150 гривень. Це що я, в мене там, допустимо, і ванна є, і туалет, і хазяйство.
Такий дивний порядок залишився у селі ще з радянських часів. Колгосп розпаювали, а передати мережі на баланс сільради забули. Координатори громадського руху «Народний контроль» у Добровеличківці пропонують вихід із ситуації.
Передається в комунхоз, і комунхоз уже цю водопостачання, так як вони мають ліцензію на водопостачання, давати населенню.
Або вона хай отримає ліцензію, передасть на баланс селищної ради і потім візьме в оренду, щоб люди діяли в рамках закону, щоб могли обґрунтовувати ціни.
Аби дізнатися, чи збираються добровеличківські чиновники повернути систему водопровідних мереж з приватної у комунальну, журналісти «Народного контролю» пішли до сільської ради. Там уже почали діяти.
Ми провели розширене засідання виконкому, зібрали всі сторони. Представник Ніни Федорівни був, ми були, були ініціативна група села, жителі були села, щоб дійсно дійти якоїсь спільної такої думки, щоб було в інтересах і громади, і щоб дійсно воно було законно. Буде передавати нам. Ну, ми так очікуємо десь на кінець серпня, вересень.
Народний контроль за місяць повернеться у Добровеличківку, аби перевірити, чи зможуть люди платити за воду за єдиним тарифом. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв. Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.